На цьому каналі я хочу робити відеообзори монеток різних країн, різних металів, різних номіналів. І сьогодні я би хотів зробити обзор на от таку от монету Словаччини. Медоносна бджола називається. Це не дорогоцінний метал. Випущена вона у двадцять першому році. Перша монета флори і фауни Словаччини. Тираж таких монет п'ятдесят тисяч штук. Номінал п'ять євро. Вага дев'ятнадцять і один грам. Діаметр тридцять чотири міліметри. Ось така монетка в ідеальному банківському стані. Збереження, капсула. Ось така цікава. Ось видно, в якому вона стані, чудовому, ідеальний стан. Така цікава. Так що, кому буде цікаво, підписуйтеся. Буду намагатися робити такі подібні короткі відеообзори, щоб було всім цікаво переглянути, подивитися на мої монети.